Є одноруке відкривання, але в цілому воно дуже умовне. Тут така доволі гостра кромка, якщо ми відкриваємо. Це доволі важко робити і, якщо чесно, трохи боляче. Ось нарізає воно палець. Просто скажені люфти. Ну це просто жесть. Прямо ось настільки воно коротше, ще шпиньок зменшує робочу довжину. Ось так. Відкрив. Нарізав палець, але відкрив. Окей. <laughs> Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про Leatherman Arc. Це буде невеличке коротке відео, саме знайомство з ним. Розповім, що мені сподобалось, що не сподобалось і чим він мене навіть розчарував. Також відразу за цим відео вийде додаткове, саме буде порівняння з чаржем. Там детально пройдемося повністю по всіх функціях і порівняємо ці два тули, щоб обрати все ж таки, який найкращий мультитул на сьогодні, принаймні з лезерманів. І почну з комплектації. Постачається ARC з ось таким нейлоновим чохлом. Це розширений чохол, по суті, рівно той же самий, що і в чаржу. Єдине, що він чомусь довший, ось настільки. Ті самі комірки є по боках резинки для додаткових там бітотримачів, наприклад, комірки всередині є під ці ж лезерманівські комплекти біт. Без проблем він сюди всовується. Ну, по суті, рівно все те саме, що і в чаржовському чохлі. Хоча мені не зрозуміло, навіщо вони зробили арковський довшим, бо якщо взяти чаржовський, так і арк в чаржовський чохол без проблем влазить, і ще навіть є трохи місця, а цей значно довший, ну ось на стільки. Довший. Ну, ладно, чохли то й чохли, багато хто каже, що ці букви відпадають, а в цілому вони однакові. Сірий колір мені, напевно, більше подобається візуально, але, напевно, затреться, бо мій чорний навіть затерся, це новий чохол. Тож, по чохлам можна сказати все, вони плюс-мінус однакові. Також з арком, ну, чохол йде і ще ось така плашка з лезерманівськими бітами. Тут, вибачаюсь, тут 9 біт, один слот вільний. І, в принципі, тут більш-менш нормальний набір, тому що, наприклад, з чаржем йде ось такий 5 біт чи 6, не пам'ятаю, може я одну вже загубив. І вони, ну, специфічні, тут дюймові шестигранники, які у нас не використовуються, і з потрібних, по суті, тільки одна біта у чаржу. Тут теж набагато кращий набір, на мій погляд, йдуть біти шестигранники на 1,5-2 мм, потім 2,5-3 мм, 4 і п'ятірка. Ну, дійсно, найбільш розповсюджені шестигранники, шестірки тільки не вистачає. Далі йдуть ПЗ-ки, це, по суті, хрестова для шурупів, ПЗ1, ПЗ2, торкси, зірочка, тобто зірочка десятка, п'ятнадцятка, двадцятка, двадцять п'ятка, шліцева викрутка, ось така. І квадрати, ну, це, напевно, здебільшого використовується в Америці. У нас, ну, наче не зустрічав таких гвинтів. Ну, в цілому класно, що йде в комплекті, але по великому рахунку вони, якщо не брати до уваги саме їх компактність, то в усьому іншому вони програють, тому що вони доволі м'які, лезерманівські біти. Я ними користувався, вони швидко зношуються. Вони продаються лише комплектами, тому замінити не можна одну біту. Ну, таке. Ну, але добре, що є в комплекті така плашка. Нехай буде. Коротка вставка. Я створив інстаграм-сторінку, Жовток Хаб називається, про EDC-тематику та лезермани, різні мультитули, про їх модифікації. Також там будуть різні закадрові моменти, тож переходьте за посиланням у описі під відео, підписуйтесь, можна зі мною там навіть поспілкуватися, якщо є таке бажання. Я повністю відкритий до цього, пишіть, мені це подобається спілкуватися з моїми підписниками. Ну, а я продовжу відео. Ну, а тепер уже по самому арку. Давайте спочатку по його основних плюсах. Ну, по-перше, це сама конструкція, що є одноруке відкривання всіх інструментів, тобто всі інструменти знаходяться зовні, але в цілому воно дуже умовне, тому що, ну, дійсно, деякі інструменти можна відкрити одною рукою, наприклад, бітримач. А якщо я хочу ось середню цю мікробіту дістати, то це треба перебирати вже пальцями. Якщо тим паче я хочу, наприклад, цю шилу дістати, ну це мені треба трохи різати навіть палець, і також це якась уже акробатика пальців починається. Тобто ми починаємо перебирати інструменти, ось так, і відкривати. Ну, давайте будемо чесними, що всі будуть, навіть я за собою помітив, що я отак просто беру, одною рукою тримаю, іншою відкриваю. Все, це швидше робити, простіше, і не треба намагатися щось там зробити одною рукою. Тим паче, це ще дуже відчутно на основних інструментах. Ну, наприклад, лезо дійсно без проблем одною рукою відкривається.
Це взагалі. Тут ще є напилок, але тут така доволі гостра кромка, палець доволі швидко нарізається, ще пружина така, ну, потужна. Це плюс, що воно не зіскочить, але мінус, якщо ми відкриваємо. Це доволі важко робити і, якщо чесно, трохи боляче. Ось нарізає воно палець. А якщо нам треба відкрити пилу або ножиці, які знаходяться на правій половинці, то це, як мені показував, треба ось так робити. Ну, це важко, чесно кажу. І, ну, в принципі, дійсно можливо одною рукою, але, ну, воно, кажу, нарізає пальці. Тут щось доволі такі грубі, ну, не грубі, а гострі грані, і це все одно ви будете робити другою рукою, тобто ось так. Я впевнений на всі 100%, що саме так будуть робити. Ну, може там хтось одиниці будуть саме одною рукою намагатися це робити. Ну, зручніше це двома руками. А тим паче, якщо ту ж пилу дістати, ну, тут взагалі дуже складно зробити одною рукою. Це треба ось цим пальцем. І ось так. Відкрив. Нарізав палець, але відкрив. Окей. <laughs> Далі. Ну, тож, інновація є, ну, по зручності плюс-мінус, трохи зручніше, ніж на чаржу. Але сама рама за рахунок цієї конструкції, вона дуже квадратна, вона нарізає руку, його прям, от якщо працювати, силову роботу робити, він дуже нарізає руки. Я про це ще все розповім саме в порівнянні з чаржем. Ну, це просто жесть. От саме це, напевно, найголовніша його проблема. Він тупо незручний. І тим паче, якщо ми продовжимо про конструкцію, це просто скажені люфти. Коли ти купуєш такий мультитул за таку вартість, а коштує він на офіційному сайті 230 баксів, у нас в Україні понад 300 баксів коштує, це дуже багато, і ти отримуєш з такими величезними люфтами мультитул. Ну, і тим паче, якщо ми розкладемо, ось наскільки <laughs> люфтить, мені здається, навіть китайці так не люфтять, ну це просто жесть. Ми беремо чарж. Ну тут, звісно, буде якийсь мікролюфт. Ну ось, мінімальний, там, я не знаю. Але ось цей люфт, ну це просто жесть, це відчувається, він не відчувається монолітним. А це із-за того, що у чаржа це, по суті, єдина рама, єдиний шматок рами. А тут рама реалізується за рахунок двох плашок. І все, вони скручуються між собою, і воно люфтить між собою всі ці частини і втулці.
у плоскогубцях і в цілому, ну, не знаю. Плюс, і кажу, сама рама незручна, навіть в плоскогубцях тут впирається в цей угол, ну це просто жесть, я не знаю, чому от мене просто дивує і, ну як можна про це не казати в відео? Я скільки відео передивився, ніхто про це не каже. Мені здається, просто, ну, як іграшку, дійсно класна штука, класно розкладається, клацає, все окей. Для користування, блін, Charge в усьому кращий. Саме з точки зору користування, ну, самої конструкції, він нічого не нарізає. Ну це просто жесть. Далі, клинок. Окей, дійсно класна сталь, Magnum Cut, по своїм характеристикам взагалі топова. На мультитулах, напевно, це перша реалізація, де використовується саме така сталюка. І це забезпечує довго, що вона тримає довго заточку, ну і в цілому більш, напевно, надійна, і все. Якщо в реальному користуванні, я впевнений, великої різниці ви не відчуєте. А що ви відчуєте, це довжина леза. Ну це просто жесть. От якщо ми беремо, порівнюємо, підставляємо ось настільки воно коротше, ще шпиньок зменшує робочу довжину, то ось настільки. Сама форма не дуже зручна, ще й шпиньок заважає різати. Ну, коротше, то в наступному відео там буде просто по цьому пункту розрив. І тому, ну, чесно, я не бачу ніякої, може для себе, не знаю, переваги саме в арку. Хоча, дивіться відео, бо, напевно, вже тоді не буде цікаво вам порівняння дивитись. Ну, він мене прям розчарував. Чесно я скажу, я купував, думав щось нереальне, але зараз зніму відео про нього і відразу продам. Тому що, ну, конструкція явно дуже незручна, хитка, не відчувається, монолітна. Ну, коли він в складеному вигляді, воно, в принципі, не відчувається, бо ви так стискаєте, і плюс тут є такі шпиньочки, які зменшують цей люфт, хоча він також є. Ну, коротше, ось так він хитається, а на плоскогубцях, ну, це прям відчувається. Ось <laughs> наскільки він люфтить, ну, це просто жесть. Те, що плоскогубці, теж вони не надійніші, ніж чаржу. Коротше, там все пройдемося. Тож, купувати чи ні? Ну, чесно, я б не купував. Не радив би просто взяти Charge і краще. А якщо дійсно щось хочеться нове і дійсно потрібно одноруке відкривання, часто це вам буде потрібно, ну, то може так, варто його взяти. В принципі, якось люди і Free серією користувались, там Free P4, Free P2. Тому, не знаю, кожен сам для себе вирішуйте. Я поки що прям в ньому розчарований і, можливо, в нових ревізіях щось зміниться. Ще згадаю про кліпсу. Багато хто каже, що тут вона набагато краще реалізована, що вона жорстко зафіксована. Ну, на чаржу, насправді, з цим жодних проблем. Є мікролюфт, але на кліпсі він ні на що не впливає. А у чаржі класно, що можна її швидко зняти, швидко поставити. Та й загалом я не знаю, для кого потрібна ця кліпса, тому що що Charge, що ARC доволі важкі тули, там біля 200 грамів вони важать, і на кишені носити, я намагався, чесно кажу, намагався певний час його носити на кишені, але він важкий. Ну, для бананки, ок, для рюкзака чудово. А для кишені візьміть ви краще скелетул, зовсім тоненький, легенький, для кишені ідеальний варіант. Але якщо вам треба там більш серйозні плоскогубці, ніж у скелетула, візьміть Signal. Не набагато більший, ніж скелетул, але набагато компактніший, ну, по товщині і по вазі, ніж Charge та ARC. І ще плоскогубці навіть будуть сильніші, ніж у Charge, та й в цілому класний тул. Ще додати туди ножиці у Signal, ну, замість, наприклад, відкривашки чи ще чогось. Взагалі топовий мультитул саме як для кишені. Ну, якщо мультифункціональний треба мультитул, то я б, напевно, рекомендував Charge або на якийсь інший, але, скоріш за все, це не ARC. Ще забув згадати, що у Charge не тільки є кліпса, а й таке кільце. Ну, хоча кільце, напевно, є і для арку, ну, напевно, а є. Але тут швидко це реалізовано, тобто швидко можна знімати, і от це класна штука, особливо для рибаків, тому що я насправді знаю, що багато хто з рибаків так використовують, тобто прив'язують мультитул, він знаходиться на якійсь там мотузці або на чомусь, на карабіні може десь пристягнутий. І коли треба його використовувати, вони його відстібають, використали і назад його пристібнули. Все це швидко робиться, легко, і це зручно, що його дійсно не втопиш. Тож навіть по кліпсі у чаржу це краще реалізовано, ніж у арку. Тож на цьому закінчу відео. Дякую, що <laughs> звернули на нього увагу. Тож, всім пока, до зустрічі в новому відео.